Доброго ранку, друзі. Вітаю всіх підписників мого каналу. Вітаю кожного глядача, який переглядає це відео. Бажаю всього вам найкращого. Щасливий грибник сьогодні на Шурдині. Черговий раз пробує е, відкрити. Ну, не відкрити, я вже був тут, але е, з надією на е, нормальний такий суттєвий збір грибів. І на, на півдорозі ми на Шурдин. Є місця деякі, які ми знаємо і перевіряємо по дорозі до основного місця, де ми збираємо. І зайшов я на це місце, знайшов отаких чотири червоних козарі. Або підтрепетники, або підтопільники, хто як називає. Я їх не став знімати, бо е, я цей раз беру їх, та як, о, бачите, говорив, говорив, думаю, що це тут торчить. Ну, сироїжку я взагалі не буду брати. Я приїхав за білими грибами. Ну і побачив я, друзі, білого гриба. І він дуже гарний. І я і вам його покажу. Дивіться, який. В лісі сухо. Дощ. Тепер йде дощ, але взагалі в лісі сухо. Дуже гарний білий гриб. О, молоденький, бачите, знизу білий. Отакий білий грибочок. Ну, це вже дає якусь надію. І молодий. А якщо він виліз з такої суші, маємо надію туди до компанії, що щось таке та ми знайдемо. Ну, якщо рахувати червоні червоняки, то ми вже знайшли. Початок є, а далі побачимо, все я вам покажу, що знайду. І навіть те, що якщо не знайду, все одно покажу гарні краєвиди. Ось я знайшов уже такого більш-менш нормального грибочка. Вірніше двох, один старий. З нього ми нічого не візьмемо. Ми просто його покажемо, який він великий, який він червивий. Ми його так притиснемо до землі, накриємо, нехай сіється. Але тут є такий.
Це, напевно, хороший. Слава Богу. Це вже другий. Може, щось потрошечки надибаємо. Ще один знайшов. Цей трошки погризений, але це вже радує. Бачите, який він. Гарний. Але оцей жук його з'їв. Нічого, шапочка добра. Може, і корінь добрий. Візьмемо. Ну, а це, друзі, вже справжня бомба. Дивіться. Ах! Оце грибочок. Оце грибочок. І це мене радує вже. Небагато я тут ходив і вже три грибочки, слава Богу. Друзі, доїхали ми вже майже до Фошків. Ще до е, того місця, де ми ходимо до Красного Долу, ще їхати два кілометри. Знайшов я вже чотири грибочки. Три грибочки ті коричневі, ну такі, як осінні, і чистенькі. І дає надію нам, що ми щось надибаємо. Але побачимо, як воно буде. От які гарні гори. Дощ іде, парує ліс. Ну, ліс парує, кажуть, що мали би бути гриби. Ну, поки що тільки надія, нема ніякого, ніяких знань, ніхто нічого не говорив. Навпаки, один зустрів у берегометі на, заправ... на Євронафті на заправці чоловіка, розговорився, він, виявляється, лісничий в Селятині. Каже, хлопці, нема ніяких грибів. Ну, по гуцульських мірках є гриби. Це коли за півдня приніс три-чотири відра. Оце по їхніх мірках є гриби. А по наших, навіть якщо ми пів відра знайдемо, це вже є гриби. Значить, ми погуляли, подихали свіжим повітрям, полюбувалися природою і ще й назбирали трішки грибів. Так що побачимо. Друзі, лиє такий дощ. Може, вже після цих дощів буде щось намочить. Немає поки що багато. Там на перевалі знайшов був чотири. Тут по наших місцях поки що перші два, ну такі, що варто. Це варто й подивитися, варто й знайти. Дивіться. Дивіться, що за грибочки. Дивіться.
Отого року, отого разу я з тої дірки виймав. А тепер дивіться. О, чуть-чуть цей поїджений. Але тут дивіться, який гарний. Дивіться. О! Закриваємо. Отакі два гарнячки. Все, я пройшов п'ять кілометрів, але я задоволений. Свіжим повітрям надихався, насиченим хвоєю. Двох отаких грибочків знайшов. Ідемо далі. Цю дірку закриваємо. Більше тут нема. Може, ще щось знайдемо. Друзі, я знову в цих хащах, що я позаминулого разу показував вам. І немає грибів так багато, але двох я вже знайшов там, трьох, чотирьох май на шурдині. І от перший грибочок у цих хащах. Переключаюся, показую вам. От, друзі, показую вам. Один. Отакий. І тут маємо другий маленький. А це говорить, що ми щось, та, мабуть, знайдемо тут. Появляються. Отакі два молоденькі. Знаєш, є надія. Добре. Слава Богу. Друзі, спустився я в таку герло. Це до гори підніматися ще метрів двісті. А туди вниз у цей ліс ще більше. Туди навіть не знаю скільки. Находився. Всього знайшов чотири грибочки тут. Ну але що я зараз знайшов, то я вже нічуть не жалію, що я пройшов вже за десять кілометрів. Бо я знайшов такого гриба. Дивіться. Дивіться. Ой, вибачте, що я так знімаю якось. О! Дивіться. Який красунчик. Ну це бомба. Бомба гриб. Слава Богу. Здається, друзі, щось знайшов. Але хоча я якби грибник, але я не знаю, що це. Чи це гриб, чи це не гриб.
А, це жовтяк. Я не знаю, чи вони хороші. Напишіть в коментарях, хто знає, добрі це гриби чи не добрі. Ну що, друзі, за триста метрів від машини я знаходжу на цій локації останнього грибочка. Гарний грибочок. Ось такий красень. Намотали ми кілометрів п'ятнадцять. Я знайшов десять штук, Сергій штук двадцять, а може і більше. Він, як завжди, чемпіон. Зняли декілька роликів. Ну, попробуємо ще одне місце. Може, там щось нам буде. За все, слава Богу. Будемо добре спати. Находилися, надихалися свіжим повітрям. Так що все добре. Вернулися ми, друзі, туди, де зранку я вам показував трьох грибів. І бо тут ми за півгодини раптом я знайшов трьох грибів. Там ми знаходилися кілометрів п'ятнадцять точно намотав я, але знайшов дванадцять, може кілограм. І от вернулися сюди назад. І от я буквально п'ятнадцять хвилин, як зайшов, десь приблизно по цих місцях, де я зранку був. Ну, ранком я його не бачу. І дивіться, який грибочок. Така, такий красунчик. І що скажи щось на камеру.
А не знаю, що сказати. Слава Україні сказати.
Що маєш на серці, то кажи.
Дуже люблю Буковину нашу.
Слава Богу.
Обожнюю, обожнюю нашу Буковину.
Друзі, дивіться. Я показую вам тут рекламу.
Е, чистий натуральний продукт. Ви можете заказати по новій пошті. Людина вам пришле. Чистий овечий буц, бринза. Без ніяких домішків, без шкідливих речовин. Найближче підприємство це десь у Чернівцях, сто кілометрів з чимось звідси. Ми вже тут беремо, три рази приїжджаємо і три рази купуємо. Барсик, Барсик. Та чи я до тебе так гарно говорю, а ти... Ні.
Ніхто не виходить, перезвонив.
А ну. Поки що нікого не бачимо. Зараз прийде.